Хустська синагога є однією з найдавніших архітектурних пам'яток міста. Вона, одна з небагатьох, діяла на території України навіть у радянські часи. Отже, сьогоднішня наша розповідь буде саме про неї. Але перед тим, як продовжити, підпишіться на канал і поставте цьому відео вподобайку. Існує розповідь про те, що у радянські часи будівлю хотіли забрати під клуб взуттєвої фабрики. Це було у 1970 році. Тоді відбулися партійні збори і працівники проголосували за те, аби не будувати нове приміщення під потреби підприємства, а забрати у єврейської громади її святиню. У той час культові споруди любили перетворювати на клуби, бібліотеки та інші заклади. Проте на захист стали жінки. Вони оточили кільцем синагогу і протягом 3 днів не підпускали виконавців та правоохоронців. До єврейок долучилися інші місцеві мешканки, християнки, тож громада зібралася чимала. Врешті-решт чиновники відступили. Вважається, що у Хусті вони були більш-менш лояльними, бо в Ужгороді, для прикладу, відстояти синагогу не вдалося. За різними офіційними джерелами, колись у місті було 8 чи 9 синагог. Точно стверджувати, скільки саме, нині ми не можемо. Та до Другої світової війни єврейська громада була великою. Перед синагогою можемо побачити пам'ятки жертвам Голокосту, і там написано: «Вічна пам'ять єврейській общині Хуста, яка жила і трудилась у місті протягом більше ніж 100 років, та до 1941 року нараховувала більш ніж 6 тисяч душ. Весною 1944 року 10 825 євреїв із Хуста та навколишніх сіл були загнані в гетто, збудоване угорською владою разом із німецьким гестапо, після чого ешелонами їх відправляли в Освенцим-Біркенау в дні 24 травня, 26 травня, 2 червня та 6 червня. На жаль, більшість хустських євреїв фашистський режим знищив. Це ж зараз робить із українцями Росія.
І ця синагога була розчитана десь на 500 чоловік. І ця кінотеатр Івана Франка, і це була синагога віжницьких євреїв. Вона вже була май пузна. Віжниця — то Чернівецька область. Вони ж сюди теж, вони сюди прийшли маленько май пузно сюди. Синагога була, кажу, там, де Петрофільцевої фабрики клуб був. Третя синагога була, де горторг. Зато воно в всьому районі. Ще одна синагога була мала, де тепер знаходиться п'ятиетажний дом коло універмага. Там була пожарка, то теж була синагога. То потім вони знесли то все. Була община неологу, у то є метеостанція, я кажу. От і це, от, Хтось казав, не знаю, наскільки то правда, наскільки неправда, де парк тепер на Волошина, що там теж десь була синагога. Ну, це маленькі вже синагоги, котрі були частні.
Крім того, за словами пана Володимира, Єшива, релігійний навчальний заклад типу училища, квартирував у районі, де зараз податкова. А за теперішньою синагогою був хейдер, школа для хлопчиків, дитсадок, а там, де більш новий основний ринок, знаходився рабанут, приміщення, де засідали єврейські судді. Була в місті ще й проста єврейська школа, тобто ціла інфраструктура, яку на сьогодні втрачено. Вважається, що єврейська громада в Хусті розвивалася здавна, а перші писемні згадки про неї з'явилися ще у 18 сторіччі. Володимир Кац на питання дивиться прагматично і раціонально, наголошує, що перші могили євреїв у місті датовані 1807 роком. Також він додає, що одні євреї у місто потрапили зі Словаччини, інші з Чернівеччини, були також із Польщі, тобто із різних держав. Також він припускає, що ця діюча синагога є старішою за ту, де був кінотеатр Франка, хоча в різних джерелах її вказують як стару. А роком побудови міг бути не 1872, як вважається, а десь 1830 роки. Хоча стверджується, що перша документальна згадка про синагогу зафіксована у 1878 році. Та навіть у радянські часи, коли її хотіли закрити, у документах КДБ вказано більш ранній період – 1860 рік. У будь-якому разі нині важко знайти істину, та факт залишається фактом, що Хустська синагога є однією з найстаріших сакральних споруд Закарпаття. Також вона єдина з небагатьох в Україні, яка зберегла свій початковий інтер'єр та унікальний розпис. Хто його автор, невідомо, але однозначно, що ця людина дуже талановита.